Нещодавно бачила зі своїми друзями військовими, і вони передали мені ось такий пакет. Добовий польовий набір продуктів. І, і я хочу з вами подивитися, що там всередині. І навіть скуштувати. Відкриваємо. Він такий солідний, я вам хочу сказати. Дивимось, що тут у нас всередині. Так. Обід, сніданок та вечеря. Пропоную почати зі сніданку. Тут у нас отакі галети. Далі кава натуральна, цукор, волога серветка, така суха серветка з ложкою. І тут у нас квасоля зі свининою та овочами на сніданок. Далі у нас обід. Коротше, тут у нас джем, серветки, чай класичний чорний, сухарики житні, цукор, сіль, сіль, знову ж таки галети і прибори тут, суп гороховий з м'ясом курки і каша пшенична зі свининою та овочами. Що у нас на вечерю? Сухарики, е, каша рисова з яловичиною та овочами, галети, цукор, мед та чай. Коротше, що їм треба зробити з цим? Закип'ятити воду, опустити пакет, не відкриваючи його, на три хвилини в кип'ячу воду. Потім дістати пакет, і продукт готовий. Що, спробуємо?
Ну що, три хвилини, як сказали. Зараз подивимось.
Так, ну це ось так орієнтовно виглядає. Тут м'ясо, а тут вже рис. М'ясо я не буду, а от рис спробую. Угу. До речі, непогано. Смачно. Так, клас. Мені подобається. Думаю, що м'ясо теж смачне. Ну все. Зробила вам невеличку розпаковочку.